Тренер воротарів збірної України Рустам Худжамов перед матчем сказав, що, цитата, «будемо налаштовуватися так, щоб у грі зі Словаччиною на поле вийшло 11 голодних собак». Але за підсумками першого тайму ми навряд побачили цих 11 голодних собак. На щастя, футбол складається з двох таймів. Всім привіт! І сьогодні по гарячим слідам уже, на відміну від попереднього подкасту, з емоціями ми говоримо про матч збірної України. Другий матч збірної на груповому етапі Чемпіонату Європи з футболу 2024 проти Словаччини. Цей матч своєрідний, вирішальний для збірної України, принаймні на даному етапі, у момент до матчу і в момент, поки цей матч тривав. Тому що поразка у матчі проти збірної Словаччини автоматично означало б те, що наші шанси на прохід з групи, на прохід далі, зменшувався б і дорівнював щось типу ближче до нуля. В той самий момент перемога дає нам надію і сподівання. З цією емоцією ми будемо жити наступні 5 днів до матчу проти Бельгії. І проти Бельгії нам необхідно буде показувати максимальний результат. Ми і так повинні були б його показувати. Однак тепер стимулів на демонстрацію якомога більш ефективної гри, я не говорю про кращу гру, ефективну, це означає результат на табло. Так от, мотивації на те, аби грати ефективно, у нас повинно бути хоч відбавляй. Пропоную детальніше розглянути те, що відбулося сьогодні у Дюссельдорфі на матчі національної збірної. Почнемо зі стартового складу. І те, що одразу кидається в очі, це наявність Тимчика на правому фланзі оборони і Трубіна в воротах. Це якщо ми розглядаємо одразу ж захисну ланку. Почнемо з голкіпера. Ребров обрав прагматичний варіант, попри те, що не можна звинувачувати Луніна в абсолютно всьому, що сталося. Врешті, Трубін став фінальним вибором на матч проти Словаччини, і це на краще, тому що взаємодія Трубіна з іншими гравцями збірної є кращою, ніж Луніна. Просто через те, що досвіду спільної гри у Трубіна з Матвієнком, Забарним, іншими гравцями збірної просто більше. І Трубін менше нервував. Звісно, я розумію і варто це зазначати, що Андрію Луніну не пощастило.
Не пощастило, що румуни забивали все, що били, майже все, окей. Йому не пощастило помилитися, йому не пощастило пропустити отой другий гол під пахвою. Однак, щастя – це теж елемент, який, зокрема, визначається вибором тренера. Трубін був більш щасливим у всіх попередніх іграх, тому він в старті. Наявність Тимчика на правому фланзі оборони свідчить про те, що використовувати його швидкість будуть, і його швидкість використовували, і його швидкість була необхідною, як би хто криво на вихід цієї людини не дивився. Трійка в центрі викликала найбільше запитань особисто у мене, тому що абсолютно три необстріляних хлопці. Бражко, Судаков, Шапаренко. Останній видав матч життя, віддавши гольову передачу і забивши гол. До речі, в останньому багато хто сумнівався. Хоча Шапаренко один з небагатьох гравців збірної, який стабільно показував результат. Стабільно грав протягом усіх навіть невдалих матчів. Його гра і його внесок видавався непомітним для абсолютної більшості і для середньостатистичного глядача відповідно. Але сьогодні Шапаренко продемонстрував, що його стабільність врешті переросла в якість. І без нього нам було б сьогодні значно важче. Так само, як і без Олександра Зінченка, який віддав теж гольову передачу. І був вкрай активним у взаємодіях з партнерами. Щодо нападу, Андрій Ярмоленко виходить зі старту через пошкодження Циганкова, і це означало те, що Андрій буде замінений. Не зможе ветеран збірної та легенда нашої основної, головної команди країни провести весь матч. Не зможе. Врешті, за той час, який він перебував на полі, він видав неймовірний футбол, і ми про це говоритимемо. Довбик і Мудрик щодо цих точок питань не виникало. Довбик зі старту, не Яремчук. Врешті, як показала гра, цей вибір був правильним. Звісно, зараз останнє речення пролунало зі своєрідним різалтінгом, тобто уже підганяючи під відповідь, я оцінюю вибір Довбика. Врешті, задум спрацював, хоча на момент публікації стартових складів можна було ще посперечатися. Коли показували гравців перед виходом на поле, я не бачив особливої налаштованості в їхніх поглядах.
Так само я не бачив жодних емоцій на їхніх обличчях. Вони були статичними. І це підсвідомо дало мені думку з приводу того, що, можливо, нам не вистачить налаштування. І перші 20-25 хвилин матчу так і було. Ми програли ці перші 20-25 хвилин, врешті пропустили на 17-й. В першому таймі ми розпочали те, що у другому переросло в результат. Ми почали розвиток наших атак, розвиток нашої гри від оборони. Далеко не найкращий, звісно, був перший тайм для Мудрика і того самого Шапаренка. Ярмоленко ж виглядав одним з небагатьох у в'ялому першому таймі, хто хотів продемонструвати результат. Це бажання явно у нього було. І це було помітно навіть через екран. Його переплюнув, як на мене, загалом, за підсумками матчу лише один хлопець. Другий тайм розпочався швидким голом, і це те, що було необхідно. Збірна перед першим м'ячем уже в другому таймі і після нього почала діяти активніше. Врешті, швидкий гол надав впевненості і, що найбільш важливо, час. Ми забили гол з усвідомленням того, що у нас є час, аби забити другий. Нам не треба було супер сильно кидатися вперед і неймовірно поспішати, аби забити. В той самий момент другий гол прийшов. Роман Яремчук зробив неймовірні два дотики. І протягом всього поєдинку було видно те, наскільки він хотів результату, позитивного результату для збірної та нашої держави. Врешті, чого вартують лише його захисні дії. В першому таймі, до речі, помічав Ярмоленка неодноразово в захисті. В захисті грали всі. Це важливий фактор того, що ми не пропустили другий від Словаччини, але й Словаччина не була гострою. Гра в захисті була самовідданою. Намагання вибити м'яч в кутовий, в аут, просто вперед. Це бажання було неймовірним. Фоли, підкати кидали свої ноги ледь не всі гравці збірної, які на той момент були на полі. Якщо підсумувати другий тайм, самовіддача конвертувалася у гол. Ми зіграли найкраще лише в тому випадку, коли все стало погано. Коли ми пропустили м'яч. Коли нам потрібно було забивати два для того, аби зачепитися за шанси, а сьогодні цей матч подарував нам шанс на вихід з групи. І для того, аби вийти з групи, нам потрібно зробити щось важке і нереальне.
Здавалося б, здобути максимально позитивний результат проти збірної Бельгії. Паралельно, звісно, ми будемо відштовхуватися від результату матчів у нашій групі. Матчу, здавалося б, перед турніром двох аутсайдерів, але це була б не збірна України, якби ми паралельно не дивилися на когось іншого і не очікували від них позитивного для нас результату. На нас чекає непростий матч, який справді покаже, чи справді сьогоднішній двобій зі збірною Словаччини був тим матчем, який перевернув наше налаштування і наше уявлення з приводу гри, і нашу гру як таку. Багато що залежить і безпосередньо від збірної Бельгії, в яких кондиціях червоні підійдуть до матчу проти нас. Станом на зараз, я не знаю, як вони зіграли свій другий тур проти Румунії. Але знаю точно, що їм однаково, як і нам, необхідний буде результат. І як я вже зазначав, ми повинні були його показувати в матчі проти Бельгії, цей результат в будь-якому разі, навіть якби перемогли перші два матчі проти номінальних андердогів. Але зараз це просто маст. І це буде вкрай непросто. Однак, у випадку, якщо це станеться, збірна України зробить нереальне повернення у боротьбу. Не за титул, але за наші серця, за нашу увагу і за наші сподівання. Почуємось. Слава Україні і слава Збройним силам України!